І всім доброго часу доби! Ви на каналі Андрюха. А ви знаєте, скільки тестів ЗНО є в нас на каналі? А давайте підрахуємо. Українська мова, історія України, географія, українська література та математика. Що ж, щойно я повторив з вами, як рахувати до п'яти, а зараз я пропоную вам всістися позручніше, покликати друзів та знайомих до екранів ваших електронних пристроїв та покласти вподобайку і підписатися на канал. Адже ми розпочинаємо наш ЗНО-тест на двадцять запитань з математики. Всі детальні правила цього екзамену ви знайдете у попередніх тестах. А тепер вже перейдімо до самих запитань. Вперед, вперед! Перше запитання розминочне. Розв'яжіть приклад. два плюс два помножити на два в другій степені дорівнює чотири варіанти відповідей, десять секунд, час пішов. Друге запитання. Розв'яжіть рівняння. А плюс Б в кубі дорівнює. Якщо потрібно, жміть на паузу. Номер три. Графіком однієї з наведених функцій є пряма. Укажіть цю функцію. Наступне, четверте. Розв'яжіть рівняння, яке виглядає як а у восьмій степені помножити на а в четвертій степені дорівнює. Номер п'ять. Чому дорівнює значення тангенс альфа, якщо альфа дорівнює пі поділити на три? Складно. Яке з наведених чисел є раціональним числом? Ось таке у нас шосте запитання.
Номер сім. До якого виду логарифмів відноситься надпис ін б? Догадуєтесь? У восьмому запитанні вам потрібно розв'язати таке рівняння. Косинус альфа мінус бета дорівнює. Запитання номер дев'ять. Розкладіть на множники вираз двадцять п'ять ікс в квадраті мінус один. Правильна відповідь лише одна. Ювілейне десяте. Яке з наведених чисел є коренем рівняння два помножити на модуль х дорівнює два? Х дорівнює. Запитання по алгебрі скінчились, тепер геометрія. Як виглядає формула площі ромба? Номер дванадцять. Як називається дана формула, яку ви бачите у себе на екранах? Тринадцятий номер. Як виглядає формула об'єму циліндра? Думаєте, вгадаєте? Запитання номер чотирнадцять. Як виглядає формула діагоналі квадрата через радіус вписаного кола?
Запитання під номером п'ятнадцять звучить так. Яке твердження є неправильним? Воно лише одне. Номер шістнадцять. У якому випадку в трапецію можна вписати коло? Запитання сімнадцяте. Якщо сторона квадрата рівна чотири сантиметри, то об'єм куба буде дорівнювати номер вісімнадцять. Як виглядає формула сторони правильного n-кутника через радіус описаного кола? Вже визначились? Передостаннє. Яке твердження є правильним? Якщо потрібно, можете натиснути на паузу. Ну і останнє, двадцяте. Скільки точок перетину має функція y дорівнює х куб мінус один? Саме на цьому моменті наш тест завершився. Напишіть у відгуках, на яку кількість запитань вам вдалося відповісти правильно. Також пишіть, який тест має бути наступним на каналі. Ну і звісно ж, не забувайте переглянути вашу підписочку на цей канал, клацнути вподобаєчку до цього відео, перевіряйте ще крім того й посилання під цим відео та передивляйтесь і попередні відеоролики на цьому каналі, або ж ті, які ви зараз бачите у себе на екранах. І на цьому додаткова з математики добігла до кінця. Вів її вам я, Андрюха. Любіть Україну, поширюйте українську і бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі!